Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
Мої вітання. Я Юлія Єлізаренко. Як завжди, о цій порі новини соціального телебачення Сумщини. Далі розповімо вам про важливі новини середи 12 липня. Сьогодні у випуску дивіться. Президент України Петро Порошенко побував із робочим візитом на Сумщині. Тіна Кароль заспівала для сумських дітлахів. Уперше за час свого президентства Сумщину відвідав Петро Порошенко. Провів у Сумах глава держави кілька годин і за цей час устиг побувати на трьох об'єктах. Про перший з них – новий завод із виробництва упаковки для дитячого харчування, розкаже моя колега Ніна Коломієць.
Ідею побудувати новий завод виношували 4 роки. Півроку напружених перемовин і у лютому 2014-го у найбуремніші для країни часи акціонери потисли руки. Новому підприємству бути. І ось тепер тут, у Сумах, відкривають новий яскравий завод – один із 12 розташованих по всьому світу.
Дійсно, він дуже потужний, його потужність до 500 мільйонів пакетиків в рік. Саме головне, він буде виробляти матеріал для цієї упаковки. Цей завод, другий резервний завод по виробництву матеріалу, буде в Україні.
Відкривають нове підприємство разом із поважними гостями. Заради цього до Сум із робочим візитом завітав президент України Петро Порошенко. Разом із керівництвом області й заводу оглядає нове підприємство й особисто запускає нову лінію виробництва. Тут налагоджений повний цикл виробництва упаковки для дитячого харчування. Близько 12 тисяч квадратних метрів виробничих приміщень. Працюватимуть тут більше 200 робітників.
Виробництво, де середня заробітна платня має бути понад 12 тисяч гривень. Виробництво, яке буде сплачувати десятки і десятки мільйонів гривень податків. Мікеле і його команда будуть здійснювати або продовжувати здійснювати величезні благодійні ініціативи. Разом з Мікеле ми запустили нову лінію нашого нового виробництва. І вже навіть виробили першу продукцію, яка називається «Чудо».
Я це взяв на пам'ять. Mille grazie, Мігеле. Маємо зростання прямих іноземних інвестицій більш як на півмільярда доларів. А загальна кількість перевищує вже 4 мільярда в минулому році.
Я дякую за те, що ви в усіх нас вірите. Вірте, і ми переможемо.
Зараз тут працює 200 людей, а ще рік тому ця цифра була нуль. Цей кольоровий завод повністю зроблений для дітей. І він їм дуже сподобається, тому що все це врешті опиняється у руках дітей, які їдять із цієї упаковки. І ми маємо ставитися до цих дітей як до власних.
Это три завода, которые Володя Заяц вместе со своей командой сделал в течение этих 25 лет. Технология Гуала Closures и Гуала Пак. И эти три завода с года на год увеличивают экспорт. А то означает, что в этих заводах производим хорошие продукты, производим во время, производим высокого качества.
На святі багато поважних гостей. Відкриття нового заводу – упевнений крок до співпраці України та ЄС.
Я б хотів сьогодні подякувати пану Гуала і пану Володимиру Зайцю за величезний вклад у розвиток цієї інвестиції. Європейський Союз усіляко сприятимуть вам у реалізації цих проєктів та їх модернізації.
Для Сумщини новий завод – це надходження до бюджету і нові робочі місця.
Я хотел бы несколько добрых слов сказать его бессменного руководителя Владимира Владимировича Зайца, которого я знаю больше 25 лет. Это благодаря ему открыт завод технологий. Благодаря доверию зарубежных инвесторов открывается тут сегодня вот Гуала Пак, один завод, второй завод. Это благодаря ему тут 2000 рабочих мест, которые получают зарплату, достойную зарплату. Владимир Владимирович, за заслуги перед областью мы нагрудный знак вам вручим от областной рады.
Найвищі нагороди від міста отримують головні інвестори Мікеле і Роберто Гуала.
Орден за заслуги перед містом першої ступені вперше в історії нашого міста номер 21. Від нас щиру подяку від всіх сумчан і низький уклін.
Відмітити і подякувати за ту допомогу, яку була надана у подоланні бюрократичних бар'єрів на рівні Києва. Ця допомога була надана віце-прем'єр-міністром, міністром регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадієм Григоровичем Зубком.
Керівництво нового заводу та його інвестори обіцяють не зупинятися і зізнаються, мають у планах побудувати ще не одне підприємство на Сумщині. Ніна Коломієць, Олександр Сорбат, новини СТС.
Петро Порошенко продовжив свій візит відкриттям святині у центрі Сум. Біля головного кафедрального собору Київського патріархату разом із духовенством та вірянами президент поділився думками про історію. Подробиці дивіться далі.
Біля адміністрації підвищений рівень безпеки. Територію огородили стрічками, сумчан пропускають лише через металошукачі. Люди очікують приїзду перших облич України до Воскресенського собору. Під стінами адміністрації зібралися сотні сумчан. Із прибуттям президента Петра Порошенка люди пожвавилися.
Президент України Петро Порошенко.
Петро Порошенко приїхав до Воскресенського собору, аби відкрити пам'ятний знак – козацький хрест борцям за волю України.
Що ця реліквія залишиться оберігом для всіх жителів Сумщини і для кожного окремого її захисника. Я вірю в її силу, бо вона освячена духом Калнишевського, справжнього каменя, справжньої скелі, як, власне, і перекладається ім'я Петро.
Урочиста мить і біля Воскресенського собору відкрито нову духовну святиню. Цей хрест – символ українського козацтва та незалежності до християнської віри. Такий хрест зображували на печатках війська Запорізького.
Сьогодні ми встановили разом з громадськістю цей хрест. Пам'ятний хрест козацький, який знаменує собою хрест козацької слави. У пам'ять про всіх жителів Сумщини, що боронили свій край, леліяли свій край і оберігали. Це стосується і сьогоднішніх воїнів АТО.
Автори проекту кажуть, працювали у максимально короткі терміни для створення цього козацького хреста. 2,5 тонни з бронзи та граніту тепер стоять у самісінькому центрі міста.
2 роки тому я звернувся до владики і побачив, як в Києві був відкрит святейшим Філаретом ну, козацький хрест. Я говорю, що а Суми теж таке місце на кордоні повинно мати такий хрест.
За такой короткий срок было тяжело, но была поставлена задача, и тем более такой древний храм и казацкий крест, я с большим удовольствием и ну, поставил себе задачу, это надо сделать, и пусть там Практически там 24 часа в сутки работали.
Сумчани вірять, нова святиня захистить місто від лиха та війни. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Зустрівся президент України із атовцями Сумщини. Під час робочої поїздки він відкрив центр реабілітації для учасників АТО. Як пройшла зустріч та яку допомогу можна отримати у центрі, знає Оксана Щербак.
Не так давно ці мужні чоловіки повернулися із буремного сходу України. Президент зустрівся із воїнами на території центру реабілітації для учасників АТО, який у Сумах побудували нещодавно. Петро Порошенко зазначив, влада має шанувати та поважати захисників своєї держави і зробити їх життя максимально комфортним.
Коли ми відкриваємо центр реабілітації для більш ніж 6 тисяч учасників АТО з Сумщини, де ми маємо і якнаймога скорше повернути до нормального життя і надати допомогу психологічній реабілітації.
Після промови президент подарував Центру реабілітації для учасників АТО телевізор. Поспілкувався Петро Порошенко із командиром батальйону «Госпітальєри» Яною Зінкевич. Дівчина потрапила у аварію, прогнози медиків були невтішними. Але минув рік, і завдяки реабілітації Яна повертається до життя і навіть встигла стати мамою.
Я хочу, щоб ви розуміли, що ці центри потрібно створювати по всій Україні, що це тільки початок. Бійці заслуговують нашої підтримки, нашої поваги для того, щоб держава максимально їх підтримувала.
Ви всі бачили, що це справжнє диво, що Яна продемонструвала, що я думаю, що це одним із перший раз, коли ти продемонструвала здатність стати. Я вітаю, і це молодець, великий молодець.
Наразі у центрі реабілітацію проходять близько 40 осіб. Установа надає комплекс реабілітаційних заходів. Тут функціонують дві спортивні зали. У одній можна побоксувати та пограти в теніс, в іншій – позайматися на тренажерах. Адже фізична реабілітація, за словами директора закладу, цікавить бійців найбільше. Також є гідропроцедури, лікувальні масажі, обладнаний комп'ютерний клас. Гостро стоїть питання персоналу. Заклад потребує лікарів. Директор центру також атовець, тож проблеми воїнів йому близькі.
Ми дуже підтримуємо наших хлопців. Є багато друзів, які ще там зараз. І одним із напрямів роботи центру хотіли зробити збір та відправлення гуманітарної допомоги тим, хто зараз воює. Це, я думаю, важливо.
Наостанок президент разом із захисниками зробив спільне фото. Прощання було патріотичним.
Дякую, друзі. Спасибі вам. Вам спасибі. Слава Україні! Слава Україні!
Оксана Щербак, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Українців можуть змусити платити за комунальні послуги і ще більше. Якщо раніше ті, хто вчасно не сплачував за комуналку, могли доплатити цю ж суму в наступному місяці, то тепер усе буде по-іншому. Детальніше розкаже Ангеліна Олійник.
Нові закони, нові ціни. Відтепер в українців, які невчасно сплачуватимуть за комунальні послуги, заборгованість може зростати кожного дня. За новим законопроектом усім боржникам щодня будуть нараховувати пеню у розмірі 0,01% від суми боргу.
Сейчас нестабильное у нас положение в стране, поэтому я не принимаю этот закон по поводу пени, потому что не каждый человек в силах заплатить, потому что коммунальные платежи очень высокие у нас, вот, зарплата нестабильная, пенсионеры вообще находятся на низком уровне.
За даними експертів, у грудні 2017 року за комунальні послуги сплатили лише 64% українців. Та такі цифри не означають, що люди не хочуть платити. Зробити це багато хто просто не в змозі.
Хтось умний ж дуже, не знає, куди гроші дівати, а ми не знаємо, де їх узяти на кусок хліба.
Зарплаты не подняли, а на все подняли деньги. Надо платить, платить, платить. А не еще платить.
Ну, як це пеня буде? Люди не в состоянии платити зараз. Тяжело.
Експерти наголошують, у разі прийняття законопроекту борги можуть зрости вдвічі. Екс-міністр із питань житлово-комунального господарства України запевняє, запровадження такої пені зараз просто несправедливе щодо споживачів. Українців такі можливі нововведення заганяють у глухий кут.
Людей хочуть довести до сказу. Нам же ж жити хочеться нормально.
Я думаю, что все делается для того, чтобы сделать хуже. Преследуются интересы определенной группы лиц в ущерб всему остальному населению.
Та все ж таки у разі заборгованості українці згодні сплачувати пеню. Та у них є одна умова.
Я думаю, согласна, якщо в мене буде європейська пенсія. І боргу не буде. Все буде добре.
Первым делом надо, чтобы зарплату платили сначала. Задолженность какая по Сумской области, знаете? 100 миллионов. Вот.
Такі нововведення вже активно почали обговорювати у соціальних мережах. Та все ж таки люди сподіваються, влада їх почує та змінить життя на краще. Ангеліна Олійник, Олександр Сокол, новини СТС.
Тіна Кароль заспівала для сумських дітлахів. На честь відкриття нового заводу керівництво «Гуалапак Україна» влаштувало для своїх працівників та їх сімей незабутнє свято. Народна артистка завітала до Сум із благодійним концертом. Як все було далі.
У віночках та українських вишиванках у холі театру імені Щепкіна зібралося чимало сумських родин. З квітами та посмішками вони у радісному очікуванні, адже вже за кілька хвилин тут здійсниться мрія багатьох дітей. Вони побачать та почують свого кумира.
Вона дуже відверта, дуже весела, дуже мила. Очень красивая песня у нее. Просто супер. Вона дуже красиво співає.
І ось нарешті хвилюючий момент: свого зіркового наставника на сцені вже чекають переможці другого та третього сезонів проєкту «Голос діти». Першу пісню «Дитячий гімн» вони співають разом.
А тепер ваша відповідь.
Початок концерту і одразу такий успіх: у залі шалені емоції. Всю пісню зал аплодує та підспівує стоячи. За все, чого досягли переможці проєкту, вони завдячують тренеру.
Особисто для мене це великий ривок вперед і дійсно дуже великий досвід в самому спілкуванні навіть з Тіною.
Вона дуже відкрила велику дорогу для мене. Без неї просто я би не знаю, до сих пір, напевно, десь вчився в селі.
Щирі дитячі посмішки та яскраві емоції не полишали глядацьку залу не на мить. Впродовж усього виступу під сценою танцювала та співала чимала фан-зона. Організатори досягли головної мети – виконали дитячу мрію.
Цей концерт благодійний, і він якраз в першу чергу для дітей. Кожен працівник отримав два квитки. Один для себе, другий для дитини.
Ми бачимо в залі дуже багато родин, багато людей в вишиванках. Це свято, свято, яке присвячене відкриттю заводу в місті Суми. І завод і підприємство «Гуала Пак Україна» робить свято для всіх нас.
Тим часом на сцені подарунки, квіти та обійми. Тіна роздає автографи та робить селфі з усіма бажаючими. Цей концерт зовсім не схожий на інші виступи народної улюблениці. Тут панує тепла та дружня атмосфера любові, подяки та радості. Глядачі довго не відпускали співачку зі сцени, а після концерту малечу чекав сюрприз – групове фото із Тіною Кароль. До того ж, вона пообіцяла дітлахам приїхати до них ще. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Діти зі зброєю та мінами, а намети з імпровізованими кулеметами. На Сумщині відкрили військово-патріотичний табір. Козацька тематика об'єднала навколо себе десятки підлітків. Як живуть у лісі молоді захисники та чим вони займаються у таборі, дізнавалася Марія Бульдович.
У селі Слоут Глухівського району відкрили військово-патріотичний наметовий табір «Мужність». До нього з'їхалися близько 70 дітей віком від 6 до 18 років. Цьогорічна тематика – козацькими стежками.
Это, во-первых, военно-патриотический лагерь. Сюда забирают молодежь для, ну, чтобы делать ее патриотами и в случае чего они смогли бы защитить себя и свою семью.
До цього табору діти приїжджають не перший рік. Він офіційно приймає дітей з усіх куточків району та області.
Этот автомат ну, предназначен, ну, для тренировочной разборки. Его здесь очень любят разбирать и разбирают с удовольствием. Даже были люди, которые разбирают на скорость. По 30 секунд разбирают и собирают.
Організатори кажуть, прагнуть навчити дітей бути справжніми захисниками, сильними та сміливими.
Да, в принципе, всему здесь <laughs> детей учат. Мы не только здесь их учим, а и предоставляем им отдых на природе. У нас военно-спортивная тематика. Мы работаем с оружием, занятия по рукопашному бою проводятся, по туристической подготовке, по военно-тактической подготовке.
До табору з'їжджаються не тільки хлопці. У іграх та навчанні себе знайшли і безліч дівчат. У лісі біля села організатори побудували усі умови для проживання молоді.
Хоча це і палаточний табір, але у нас є все. І кормлять тут, і є душ, який можуть нагріти воду. У нас навіть будуть робити водну горку, у нас будуть робити баню.
Для учасників перебування у таборі обернулося справжньою грою. Нам розказали про найсекретніші місця імпровізаційного козацького містечка.
Це курінь Кривоноса. Він був построєний у декілька століть тому назад. У цьому курені проводилися педради, і навіть до сьогодні вони проводяться. А за куренем стоїть гармата. І з цієї гармати стріляли навіть наші прадіди. А обороняємося від вареників. Це наш третій курінь.
Традиційно цей табір організовують члени одноіменного клубу «Мужність». Там впродовж року дітей навчають військовій справі. Літній табір – це підсумок роботи дітей та місце відпочинку для кожного з них.
Дитина повинна відпочити, перше. Дитина повинна отримати задоволення. Друге, дитина повинна винести користь з цього лагеря. Ось все це є в нашому лагері. Відпочинок, задоволення, користь.
Урочисте відкриття, танці, співи та боротьба. Це стало початком захопливої гри молоді у козацьке життя. Кожен учасник на собі відчув аутентичну атмосферу і вже наступного року планує повернутися до табору знову. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини СТС.
Це були головні новини середи на Сумщині. Редакція СТС вітає всіх із християнським святом святих апостолів Петра і Павла. Нехай свято додасть вам наснаги і віри. Бережіть себе та своїх близьких. Детальніше про життя нашої області читайте на сайті sts.sumy.ua та на наших сторінках у соцмережах. А я із вами прощаюсь. Далі в ефірі наша постійна рубрика «У центрі уваги» пряма мова президента під час візиту до Сум. Тож не пропустіть.